Вітаю! На огляді Bluetooth колонка від компанії Lenovo Thinkplus K три Pro. Купував на AliExpress в розділі від трьох товарів та більше. Ціна на момент покупки складала двісті двадцять гривень. На коробці спостерігаємо наступні характеристики. Bluetooth версія п'ять нуль. Відстань спрацьовування рівна або більше ніж десять метрів. Ємність акумуляторної батареї тисяча двісті міліампер годин. Приблизний час роботи шість годин. Приблизний час зарядки три години. Зарядка йде напругою п'ять вольт, силою струму п'ятсот міліампер. Коробку я вже ось тут відкрив. Зараз подивимося на комплектацію, зовнішній вигляд, а також протестуємо цю колонку в роботі. Мікро ю ес бі кабель для зарядки, шнур, колонка, інструкція, а також щось схоже на дату виготовлення. Інструкція на англійській та китайській мовах. А ось і сама колонка. На вигляд все зроблено якісно. Вона досить важка для своїх розмірів. І зразу не скажеш, що її ціна трішки більше, ніж двісті гривень. На зворотній стороні знаходиться панель керування. Решітка, мабуть, пластмасова. Так і є. Знизу на колонці нанесена її модель, а також характеристики. Маємо порт для зарядки. На жаль, мікро ю ес бі, що, на мою думку, вже являється мінусом. Закривається досить щільно. Ось тут знаходиться панель керування. Кнопка увімкнення та вимкнення живлення. Для того, щоб її увімкнути або вимкнути, потрібно утримувати цю кнопку приблизно три секунди. Кнопка для перемикання на наступний трек. Якщо її утримувати, то відбуватиметься збільшення гучності. Кнопка для перемикання на попередній трек. Якщо її утримувати, то відбуватиметься зменшення гучності. Кнопка зі слухавкою для того, щоб приймати дзвінки. І, відповідно, мікрофон. Тобто цю колонку також можна використовувати в якості Bluetooth гарнітури. По центрі спостерігаємо кнопку паузи відтворення музичних композицій. Швидке подвійне натискання використовується для того, щоб зв'язувати між собою дві таких колонки. Після цього звучання стає набагато кращим і можна спостерігати стереоефект.
Якщо заряд акумуляторної батареї буде нижчим за десять відсотків, то колонка сповістить про це звуковим сигналом. Якщо заряд акумуляторної батареї буде три та менше відсотки, то відбудеться автоматичне вимкнення пристрою. Увімкну колонку. Пристрій увімкнувся. Тепер потрібно взяти телефон і створити пару. Першим ділом потрібно увімкнути Bluetooth. Утримую кнопку Bluetooth для того, щоб відкрити налаштування. Вибираю Більше налаштувань. Телефон знайшов колонку. Натискаю для того, щоб під'єднатися. Натискаю Підключити. З'єднання успішне. Тепер можна пробувати відтворювати музичні композиції. Після того, як музична композиція ставиться на паузу, добре чути фоновий шум. На мою думку, звучання для цієї цінової категорії непогане. Спробую перемикатися між треками. Вперед і назад. Спробую збільшувати та зменшувати гучність за допомогою цієї та ось цієї кнопки. Для цього потрібно їх утримувати. Все працює. Пауза і повторне відтворення. Спробую під час звучання зателефонувати. Телефонувати буду на довідку від Київстар.
Київстар бажає вам і вашим рідним перемог в новому році. Підтримуємо один одного та вітаємо близьких. Нагадуємо про нові умови тарифу «Без меж Лайт» за сто п'ятдесят гривень.
Непогано. Беремо зарядний кабель з комплекту і будемо пробувати заряджати. На виході п'ять вольт і нуль цілих три десятих ампера. Сила струму трішки менша, ніж заявлено, тому що колонка майже повністю заряджена. Якщо її розрядити, то зарядка буде йти ось тими п'ятьсотма міліамперами, які вказані в характеристиках. На мою думку, за ціною двісті п'ятдесят — триста гривень можна брати. Рекомендую брати зразу дві для того, щоб покращити якість звучання. У кого наявна ті ві-приставка з Bluetooth модулем, можна під'єднувати цю колонку до неї і переглядати відповідно увесь медіаконтент, використовуючи ось такий невеликий портативний пристрій. На цьому я буду прощатись. Дякую за перегляд відео.